На війні в Україні вперше задокументовано участь китайців. І не просто китайців, а китайських військових. Детальніше про це розповідаю уже зараз. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Кілька днів тому інформація про китайських військових, які воюють за Росію на території України, з'явилася в одному з військових пабліків у Телеграмі. А вже сьогодні наш президент Володимир Зеленський повідомив, що було взято у полон двох військових з Китаю.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，嘣，嗯，然后就。
Військові потрапили у полон на Донеччині, але президент наголосив, що військових ка ен ер у лавах окупантів значно більше. Інформацію про полонених Зеленський оприлюднив під час спільної прес-конференції з новоспеченим бельгійським прем'єр-міністром Бартом де Вевером. Порівнюючи ситуацію з залученням північно-корейських військових, Зеленський наголосив, що китайські військові воюють не на території Росії, а на території України. І також президент доручив Міністерству закордонних справ негайно звернутися до китайської сторони і з'ясувати, як Пекін офіційно відреагує на участь своїх, наголошую, військових у війні в Україні. Взагалі, те, що сьогодні у полон потрапили китайці, показує, що Путін налаштований не на мир, не на припинення вогню, а на продовження війни. Зараз він свідомо не хоче проводити загальної мобілізації в Росії, поки є країни, як ка ен де ер і Китай. В Азії та й в Африці теж багато можна знайти бажаючих повоювати за миску рису, а тим паче за гроші. Тому всі ці мирні ініціативи Трампа можна порівняти з тим, як полонений китаєць намагався щось сказати «ву-ву, бум-бум». Також, як сказав наш президент, було б дуже цікаво почути і реакцію з боку США та всього світу, який хоче миру в Україні. Але насамперед Штатів, бо ж зараз Китай є чи не найбільшим конкурентом США, ледь не ворогом номер один. А Трамп днями заявляв, що готовий з Китаєм вести торгову війну до останнього. А як тепер з Росією, Фредовичу? Бо ж Путін використовує твоїх ворогів у своїх військових цілях. А як ви вважаєте, чи будуть якісь наслідки з цієї події? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.